Які пропустили ми. І щось мені підказує, що ви теж. І ще багато флеш-ігор, які ніби як відомі.
Ти опять є пропустив. А що це за прикол?
Як виявилося,
Є іще багато флеш-ігор, які ніби як відомі, але в які ми не грали. Тому це друга частина флеш, які пропустили ми, і щось мені підказує, що ви теж.
Все надовго грузиться трошки. Пиздец. Ну, зараз десять секунд. Все.
Рекс. Навіть не гра, а ціла серія про тиранозавра Рекса, який побував майже всюди. Серія складається з семи частин: Лос-Анджелес Рекс, Мексико Рекс, New York, Miami, London, Париж і Ріо. Суть у всіх іграшках однакова. Треба пройти до фінішу, знищуючи все на своєму шляху: людей, транспорт, предмети. Періодично прийдеться навіть боротися з босами. Так же само періодично доля даруватиме Рексові мініган, з яким займатися отими усіма жахливими справами буде ще й легше і приємніше. Всі ігри з цієї серії дуже веселі, безтурботні та й взагалі кайфові. Пограти раджу, затягує. А особливо в Ріо, адже вона сама плавна, збалансована і мені візуально найбільше вона подобається.
Ви ж не подумайте, ігор такого жанру є просто куча. Від гри до гри змінюються лише головні герої. То це динозавр, то єті, то горила, то наркоман страшна, акула на ніж. Хоча ви пробачайте, але акулою саме кайфовіше грати, адже людей вона здирає найепічніше.
Да. Спасибо.
Defend Your Nuts, перша і друга частина. Що там, що там, білка захищає жолуді від чортів, скелетів, орків, гоблінів, словом нечисті, яка оті всі ласощі хоче
Заграбасти.
Є. О, мені так сумно, що на нашому Telegram-каналі тільки десять підписників, хотілося б більше, наприклад, двадцять. В мене є цей привод для суму. Підписуйся, там є всі ексклюзиви, картинки, навіть кружки іноді. Викладаємо контент.
До речі, будуть і літаючі вороги, які вже не нечисть, але жолудів хочуть не менше. Коротше, білка відстрілюється спочатку луком, потім всякими більш важкими штуковинами, апгрейдиться, будує стіни, збирає монетки і в кінці кінців мочить і боса, якого буде не так вже й просто вбити за рахунок того, що по ньому треба стріляти тільки тим видом зброї, яким він сам і скаже. Інакше ніяк. У другій частині все те саме по суті, але вороги нові і особисто мені подобається більше.
А ще, що вигідно для білки, додали помічників. Два видів наземних і лучник з магом. Їх поступово всіх відкриємо і допомагати вони будуть достатньо круто. Мені друга частина сподобалась явно більше, адже грається вона якось динамічніше та й просто цікавіше. А тепер в загальному. Дві ігри дуже прикольні, такі казкові, дитячі, милі, комічні. М-м-м.
Intrusion, що перша, що друга частина — це максимально годні драйвові, якщо не відведеш малявки.
Граємо ми, мабуть, за от такого найманця в шарфі, якого відправили туди, де, судячи по всьому, дуже холодно, сніги, морози і без шарфа там ніяк. Але відправили його, звичайно ж, не на відпочинок. Його відправили на забій в якусь круту супер-пупер надсекретну наворочену базу. Один він положить в вагони важини від гарматного м'яса з найпримітивнішими пушками.
До от таких конкретних чорних дядьків будуть є різні видів роботи. Оці всі самі чувачки, чувачки, але на реактивних портфелях і навіть бос.
Прийдеться дуже попотіти, подумати, розраховувати, щоб цю гру пройти.
Або ж можна просто увімкнути дуже голосну круту музику і почати носитися по арені і робити пау-пау-пау-пау, тра-так.
Сіквел вирішив не притримуватися стереотипу й став в рази, в багато разів пизже за першу частину. Мовчу про покращену карту, фізику, графіку.
Гра стала динамічнішою і драйвовою, скинути здоровенного камня і тим самим задавити купу ворогів.
Їздити верхом на вовках, які мало того, що швидкі, так ще й мають купу Х П й гризуть недобрих гнид.
Роз'їбсти здоровенного літаючого боса і, і е, робити це якось так. А після чого з'їжджати з гори, добивати пілотів і знищувати нових от таких ніндзяк. Я впевнений, якщо ви ці флешки пропустили, то вам захотілося в них, в них пограти. А якщо ж ні,
А я такого варіанта не розглядав.